Це омолоджується дерево, якби корні ж є, сок іде, і воно, а так би воно засохло і пропало дерево. А так дуже гарно, що воно нове дерево і оновлюється парк, і він не старіє.
А це дерева дуже старі, парк старий. То щоб не нанесли нікому шкоди, то треба підстригти.
Це тепер так думає більшість броварчан, а ще кілька років тому містяни масово нарікали на знищення в такий спосіб дерев. Та і в цьому є доля правди. Комунальники ж на пальцях пояснюють, навіщо потрібно проводити таке обрізання.
По-перше, це для того, щоб, вибачте, на голову не впала гілля і не травмувала людину. Це ж теж треба розуміти. Я розумію, що люди занепокоєні, кажуть, а навіщо таке гарне дерево? Воно то гарне, але воно вже дуже старе. І сорок, і п'ятдесят років, і так далі. Тому воно вже може бути небезпечним. І це потрібно робити.
Ця процедура передбачає, що дерево буде омолоджуватись. Тобто випустить нове гілля, збільшить кількість кореневої системи. Ну, обрізка його підштовхує до боротьби за життя, і воно починає випускати нове гілля.
Таку обрізку проводять рано навесні чи пізньої осені. Та цьогорічні аномально теплі грудень та січень дозволяють зробити топінг дерев і взимку. Загалом у дві тисячі двадцять другому році в Броварах комунальники кронували вже двісті шістдесят чотири дерева. Відтак, кажуть чиновники, частину врятували від смерті.
Дуже багато дерев, які, ну, треба було б спиляти, ми їх не пиляємо, а робимо, ну, даємо шанс на омолодження.
Це все чудово, однак неправильне кронування може вбити дерево. У кращому випадку пройдуть роки, поки рослина відновиться. Та й омолоджувати можна лише ті дерева, які обрізку крони добре переносять, наприклад, вербу. Для липи, клена, берези, ясена, каштана, дуба таке кронування – смерть. Екологи кажуть, що, до прикладу, деякі тополі, якщо залишити один стовп, отримують такий стрес, що нових пагонів не пускають і гинуть.
Чи якісь дерева гинуть після кронування? Чи якісь?
Ну, такого немає. Не було. Ви можете подивитись там і е, парк Шевченка, там робилося так, і дерева там дуже гарно себе почувають, і там на прокуратурі, і, ну, немає такого, щоб вони гинули.
На жаль, комунальники не ведуть статистики, скільки дерев гинуть після такого кардинального омолодження. Нині у працівників комунального підприємства не висихає спина, а от ситуація зі станом зелених насаджень у Броварах виглядає не дуже оптимістично. Та про це в наступних сюжетах.